Я знайшла справжній виграш. Це в нас L G п'ятдесят Nano за дев'ятнадцять тисяч триста гривень. І ні, це не випадковий бюджетник, це розумна інвестиція. Ось чому тобі варто взяти саме цю модель. Тут у нас кольори NanoCell завдяки наночастинкам. Телевізор фільтрує зайві брудні відтінки і дає дуже чисту природну палітру кольорів. Тут у нас процесор А п'ять Gen п'ять, чотири К, потужний чіп, він аналізує контент, масштабує зображення до чотири К і підсилює деталі, навіть якщо джерело не дуже якісне. Тут у нас є підтримка H D R десять плюс, це означає, що темні сцени будуть реально темними, а сві-, світлі не будуть пересвітленими. Баланс зображення дуже приємний. Тут є всі гейм, геймінг-функції, телевізор при, е, підтримує O L M, затримка буде просто мінімальною, коли підключиш консоль. Також є ігрова панель для налаштувань Smart T V з W B S. W B S – це дуже швидкий, зрозумілий інтерфейс. І у нас тут є влаштований штучний інтелект, дає можливість голосового керування, є підтримка AirPlay, HomeKit. Тут у нас двадцять ват динаміки. Просто подивіться, який, до речі, він тонесенький і підійде просто до будь-якої кімнати. Він компактний, але реально достатньо великий. п'ятдесят дюймів – це ідеальний розмір для кімнати, достатньо великого, щоб дивитись фільми або геймити, але не поглинає весь простір. Тому для замовлення переходь за посиланням в шапці профілю, поки є ще цей варіант.